Слава Україні! Сьогодні нам включили Х10 на топового Ротоса, і я буду пробувати його дістати. Також нам попалися в клановому турнірі москалі. Всім, кому попалися москалі, чи будь-хто, бажаю перемоги. А також, якщо вам потрібна будь-яка допомога по грі, кланбос, підземелля, будь-що, пишіть, в описі буде мій телеграм. Так, і поїхали. Є у нас 16 сакральних уламків для того, щоб отримати Ротуса. Нагадаю, в суботу в п'ятницю має початися X2 на сакрали, тому подумайте добре, чи вам треба відкладати. Дай Ротуса! Та ну! Офігеть! А, прикол! Оце прикол! Та ну нафіг! А, оце прикол! Бляха, муха, який я довольний, йолки ж ти палки! А, красота! Хто хотів Ліліту? Я хотів Ліліту. Дай ще Ротуса. Який Х2? Для чого мені Х2? Мені он Ліліту прийшла. Красота! Та ти що? Дай ще легендарного і буде завтра один фіолетовий надії на Сіфі. Ти що, прикол. Прикол, прикол. Це перша моя Ліліто, так що пишіть, приймаю привітання в коментарях. Можете починати вітати. Ну дай ще одного. Хоча, в принципі, я так скажу, що Ліліту варта тих всіх уламочків. Так що я, в принципі, вже дуже задоволений. Армстронг топовий, але він вже в мене є. Причому не один. Так. До речі, замітили, що тільки йде священний орден. Я просто дуже задоволений. Це було дуже топово. Топове відкриття. О, знов священний орден. Це як? <laughs> Це як? А ще одного слабо дати. Хороший також герой Уртіката на клан боса. Робить зі всіх ваших героїв отруйників. Блін, та дай ще одного легендарного, дай Ротуса.
На жаль, епік. Ну, максимум крипта. І останній. І ще один епік. І ще одна ось тіката. Ну і пофіг. В принципі, що я можу сказати, на 100 рівні багато. Ну, є мало таких героїв, якими можна когось здивувати. І що я вам скажу? Оцією дівчинкою можна здивувати. У мене її не було. Так що отак вийшло. Х10 не спрацював, та й таке. Та й я не дуже розстроївся. Пишіть, що дістали ви, якщо ви відкривалися. Пишіть, хто вам попався на клановому турнірі. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.